Перекачано. Зараз відкручуємо свічку.
Мене нахляпаєш. Зупиняти?
Хай буде. Ще звідси пару раз.
Тече як з ведра.
Так закачали. Так, тут трошки стань збоку, зараз на тебе може хляпнути.
Та я ж не хочу.
Звідти, звідти, звідси.
Та ліється так. Та куди ти що? Та, та перестань.
Все. Що робити, коли така перекачана, щоб заміняти на карбюратор новий і вона добре завелася? То обов'язково виключаємо кнопку, щоб не загорілося від іскри. Виключаємо. Бризгами. Закриваємо пальцем. Беремо свічку, видуваємо компресором, протираємо тряпкою на сухо. Закручуємо і заводимо без карбюратора нового. Потім ставимо новий карбюратор і вже заводимо. Включаємо кнопку. То, то, що я говорив, що пів циліндра бензину було. Підкачуємо обов'язково. Після встановки нового карбюратора рычаг вниз, не даємо підсос. Тут на включеному і зажимаємо повний газ. Без підсоса вверх.